Вітаю! З вами Тетяна Писарєва в ефірі «Підсумки тижня». Підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити важливі новини з Маріуполя і головні події країни. В Оленівці покращили умови напередодні можливого візиту місії ООН. Про це в інтерв'ю Суспільному розповів представник ГУР Андрій Юсов.
Є інформація, що віднедавна навіть почались покращувати побутові умови в Оленівці. Там вперше за дуже довгий період, наприклад, до наших захисників кажуть, що навіть перукаря запросили. Раціон харчування покращується, якісь речі. Ну, є такі сигнали. Це може свідчити про те, що, ну, показуху росіяни вміють робити, значить, готуються до візити комісії.
Загарбники знову обстріляли Оленівську колонію. Про це пишуть російські ЗМІ. Повідомляється про одного загиблого та чотирьох поранених військовополонених. Як завжди, в обстрілі звинуватили Україну. Нагадаємо, двадцять дев'ятого липня росіяни обстріляли Оленівську колонію, де знаходились українські захисники, зокрема з Азовсталі. Імена загиблих та їхня кількість Україні досі невідома. Пресофіцер Азову переміг на престижному фотоконкурсі у Франції. Дмитро Козацький з позивним «Орест» отримав золото у категорії «Преса війна», а також посів друге місце у загальній категорії «Преса». Перед здачею у полон азовців сам Дмитро Козацький опублікував кілька фото, які показують побут захисників Азовсталі, та попросив відправляти їх на різні конкурси. Платформа ТЮ розпочинає роботу над новим проєктом «Меморіуполь» – онлайн-музеєм, де будуть зібрані згадки про Маріуполь, його культуру та самобутнє життя протягом останніх восьми років. Щоб поділитись своїми спогадами, потрібно заповнити спеціальну форму, знайти її можна в описі до відео. Ледве вижила, втратила квартиру і два дні йшла пішки з блокадного Маріуполя. Історія Олени Гончаренко, яка місяць провела в пеклі і зараз мешкає у Дніпрі. Через вік жінка не може знайти роботу, працює лише чоловік. Родині допомагає центр «Я Маріуполь».
Олена Гончаренко – маріупольчанка, понад тридцять років працювала на металургійному комбінаті «Азовсталь», була інженером в лабораторії.
Я очень любила свою работу, работала на комбинате «Азовсталь». Работа творческая, можно сказать, и сложная, но всегда приятно работать и с людьми, и для развития себя. И жизнь была у нас хорошая.
Через російську агресію Олена втратила і роботу, і квартиру. Майже місяць жінка з родиною була у блокадному Маріуполі.
Проснулись от взрыва. Стены были разрушены. Вот. Тяжело, конечно, было. Была какая-то растерянность. Растерянность от того, что, что сейчас произошло и что будет дальше. Мы Не хотели такой жизни, чтобы мы пря- прятались где-то в подвалах, чтобы э, с нами вот так вот э, поступали, что э, будут взрывы, э, что будут э, стрелять.
Сім'я Гончаренків йшла пішки з Маріуполя. Не знали куди, головне – в безпечне місце.
Выходили пешком, э, выходили два дня из Мариуполя. Было страшно, но мы шли. Воды было очень мало, э, еды тоже не было, но по пути мы встретили э, добрых женщин, которые нам дали шесть брусочков сыра. И, но мы выходили, нас было двенадцать человек, на эти шесть брусочков сыра мы жили два, ну, практически три дня мы жили.
Олена каже, коли побачила блокпост З С У, почала плакати.
Мы были очень рады их видеть. Очень сильно хотелось их, когда проезжали, хотелось их каждого обнять, сказать спасибо.
Зараз родина у Дніпрі, працює лише чоловік. Олена каже, скільки б резюме не відправляла, її не беруть через вік. Жінка отримує гуманітарну допомогу в центрі «Я Маріуполь».
Это очень большая помощь для нашей семьи, да и не только для нашей, для всех людей, которые приехали сюда, переместились, эвакуировались из, из Мариуполя. Очень огромная им благодарность.
Нагадуємо, хаби «Я Маріуполь» наразі працюють у Львові, Одесі, Івано-Франківську, Хмельницькому, у Києві, Вінниці, Запоріжжі, у Дніпрі, Кропивницькому, Калуші, Кривому Розі та у Черкасах. Їх створили за ініціативою Маріупольського міського голови Вадима Бойченка, міської ради та міжнародних партнерів. Валерія Глущенко, спеціальний репортаж Т В сім.
У Маріуполі у ніч з вівторка на середу невідомі запускали салюти. Місцеві перелякались, згадали обстріли міста з лютого по квітень. Кількість центрів «Я Маріуполь» збільшується щомісяця. Тепер гуманітарний хаб для маріупольців працює у Тернополі. Центр відкритий за адресою, яку ви бачите на екрані. Для маріупольців запрацює проєкти з працевлаштування. Вже сформовано мережу з вакансіями по Україні. Незабаром вони будуть доступні усім маріупольцям, розповів міський голова Вадим Бойченко.
Чому ми дивимося? Ці послуги, їх достатньо чи треба щось розширити? Ми бачимо, що після адаптації, соціалізації треба інтеграція. Інтеграція – це про що? Про працевлаштування. Тому ми разом з нашими шановними друзями зі Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, вже напрацювали таку електронну мережу, де ми будемо бачити всі вакансії, які є сьогодні в нашій державі. Тобто, щоб наші маріупольці не рухали з одного міста до іншого, шукаючи кращу долю, щоб вони вже бачили в Тернополі, що Тернопіль пропонує, що Хмельницький, що Франківськ, що Львів, Київ і таке інше. І скільки це вартує з точки зору, коли я отримую цю роботу. Тобто до цього ми Тут, в цих центрах, створимо ще ейч ар такого фахового, професійного або дівчину, або хлопця, який буде кожного дня працювати тут, брати наших маріупольців і брати їх професійний досвід, тобто якісь особисті риси, заносити в мережу, тобто формувати таку анкету, сівішку таку, і вже бачити, які є пропозиції для цієї людини, або що треба ще напрацювати, навчити, перенавчити, щоб отримати цей досвід і отримати цю роботу.
В окупованому Маріуполі молодь вночі заспівала гімн України. Відео поширили у соціальних мережах. Мертві діти і людські кінцівки у зубах собак. Звільнена з російського полону парамедикиня Юлія Паєвська з позивним «Тайра» виступила перед Гельсінською комісією Конгресу С Ш А. Вона розповіла про злочини російських окупантів у Маріуполі. За словами парамедикині, ув'язнені у своїх камерах тижнями кричали і вмирали від тортур без будь-якої медичної допомоги. Єдине, що вони відчували перед смертю, це те, що їх били та знущалися. Врятуйте вагітну полонену! З таким гаслом звернулись до світової спільноти кияни. Вони долучились до міжнародного флешмобу на підтримку жінок військовополонених, яких вивезли з заводу «Азовсталь». Серед них Мар'яна Мамонова, вона військовий медик, зараз на дев'ятому місяці вагітності. Жінка потрапила у полон при виконанні обов'язків в Маріуполі. Останній раз на зв'язок з рідними виходила на початку травня.
Сьогодні Київ, Позняки зібрались на підтримку з визволення з полону вагітної, вагітного медика Мамонової Мар'яни. Вона перебуває п'ятий місяць у полоні і дуже скоро їй народжувати. Ми всі виступаємо за те, щоб якнайшвидше майбутню маму звільнили із полону і вона народила дитину на вільній території України.
До акції на підтримку полонених жінок приєднався й Львів. Їхні родичі, близькі та просто небайдужі вийшли на вулиці, щоб вкотре нагадати, вже п'ять місяців в полоні окупантів більше ста тридцяти жінок, вивезених з Азовсталі.
Моя мама зараз знаходиться в полоні. Останній раз я чув її голос, коли вона вже вийшла з-під Азовсталі, і сьомого липня в мене була інформація, що вона знаходиться в Оленівці. Після удару по колонії в мене немає жодної інформації, що
Мій коханий чоловік зараз знаходиться в полоні. Також у складі Маріупольської тероборони знаходилось багато та знаходиться багато жінок. Де саме вони, ми знати не можемо. Тому ми звертаємось до Червоного Хреста, до ООН, до кожного До всіх світових спільнот, до кожної небайдужої людини говорити, кричати, кричати про наших захисників.
Організатори акції закликають вагітних жінок публікувати свої фото в соціальних мережах з хештегом SavePregnant. Так, представники Асоціації родин захисників Азовсталі сподіваються привернути більше уваги, щоб полонені жінки якомога скоріше повернулись на підконтрольну Україні територію та отримали кваліфіковану медичну допомогу при пологах. Акція пройшла також у Рівному, Тернополі, Луцьку, Вараші та Будапешті. Обличчя кольору війна. Трупа Маріупольського театру «Концепція» розпочала гастролі. Перше місто, куди приїхали – Дніпро. Актори грають та розповідають свої історії, які пережили під час блокади міста.
Ми народились у місті сильних та працьовитих людей. В місті, де мирно жило багато різних народів. Ми наповнювали його своїми культурами.
Страх, біль, темрява, обличчя кольору війни. Це вистава Маріупольського театру авторської п'єси «Концепція» у Дніпрі. Переповідь реальних історій маріупольців про їх життя під час блокади.
Ми з Маріуполя.
Ми культура Маріуполя.
Ми створювали проекти, займалися повсякденними справами, а у вільний від роботи час проводили дозвілля на вулицях нашого гарного міста.
Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він слухняний був та загинув.
Дев'ятирічна Валерія – наймолодша акторка театру. Дівчина вдруге вийшла на сцену перед десятками людей. До цього три роки навчалась у акторській школі в Маріуполі.
Я переїхала до війни у Київ, але я можу це пережити у голові. Я уявляю, що все це зі мною трапляється, і, і я граю, як будто це зі мною все сталося.
Свою історію у виставі не грає, а розповідає відомий маріупольський фотограф Євген Сосновський. До тридцятого квітня він був у Маріуполі, фотографував людей, понівечені будинки.
Мабуть, що в мене дуже гарний янгол-охоронець, який мене оберігає, тому що коли поруч зі мною розірвався снаряд, а я виліз звідти з-під завалів майже без жодної подряпини. І коли я вивозив з собою весь цей архів, який за мірками того ж Д Н Р, М Г Б, це, ну, дійсно був майже розстрільний.
Маріупольці на сцені показали історію боротьби за своє право жити у вільній і незалежній Україні.
Этот спектакль и есть уникальный, потому что мы не играем, а проживаем то, что мы уже пережили в Мариуполе. Каждый раз сложно.
На кожній репетиції?
Да, на кожній репетиції, да, мы на полную э, выкладываемся. Вот, и с каждым разом кажется даже все тяжелее и тяжелее с воспоминаниями.
Это очень было классно. Вот эти вот, когда вот, вот эти вот бахи, они очень были такие вот нормальные, как настоящие.
И вот эти вот речи меня очень, меня очень это как его, я начал плакать почти, но я держался еще. Я когда-то вернусь в Мариуполь и докажу, что я сильный, что я украинец.
Також відвідувачі могли познайомитися з музеєм «Голоси мирних», наймасштабнішим у світі архівом історії мешканців України, які постраждали від війни. Серед цінних артефактів – символічні речі, які маріупольцям вдалося вивезти з окупованого міста.
Багато з нас навіть не хочуть згадувати про ті дні.
Виставу показали у рамках співпраці музею «Голоси мирних», фонду Ріната Ахметова та Маріупольської міської ради.
Ми запрошуємо і маріупольців, і містян, куди ми приїжджаємо, бо про цю історію, про історію війни зсередини мають знати усі по всьому світу, не лише Україна.
Актори цього театру з блокадного Маріуполя переїхали до Києва. Розпочали репетиції. Два місяці тому на Подолі була прем'єра. Дніпро – перше місто, куди приїхали на гастролі. Далі виставу покажуть чотирнадцятого вересня у Вінниці та сімнадцятого вересня у Черкасах. Ірина Головко, Валерія Глущенко. Спеціальний репортаж Т В сім.
Ми почали об'єднуватись.
Закриття сезону в оздоровчому центрі «Я родина» у Вінниці. Табір працює лише з червня. За цей час там відпочили близько чотириста дітей. «Я родина» – унікальний спільний проєкт міськради Вінниці та Маріуполя, де в затишному таборі посеред лісу проходять реабілітацію маріупольські переселенці діти разом з батьками. Усі деталі дивіться у нашому матеріалі у понеділок. Мінреінтеграції спільно з ЮНІСЕФ передасть зимовий одяг дітям переселенців, у першу чергу багатодітним родинам з немовлятами та дітками від двох до чотирнадцяти років. Аби отримати зимовий комплект, достатньо зателефонувати до кол-центру Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Повномасштабна війна повинна закінчитися цілковитим відновленням територіальної цілісності України та суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Про це під час виступу на зустрічі Ялтинської європейської стратегії заявив міністр оборони Олексій Резніков.
Перемога України – це коли я зможу сісти в Харкові на літак і полетіти в відновлений Маріуполь, в аеропорт, який там має працювати, внутрішнім рейсом. А потім з Маріуполя перелетіти, наприклад, в Херсон. А потім з Херсона спокійно полетіти в Стамбул, або в Лондон, або в Вашингтон. Це буде означати, що в Україні безпечно, українські громадяни повертаються з різних країн, а якщо виїжджають із України, то тільки по питаннях бізнесу або туризму.
Електронна черга на кордоні запрацює у жовтні. Система дозволятиме перевізникам попередньо записатись і приїхати на пункт пропуску у заздалегідь призначений час. Кабмін прийняв бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Майже половину грошей планують направити на безпеку та оборону, а також пенсії, субсидії, допомогу малозабезпеченим родинам, виплати В П О на медицину та освіту – тридцять п'ять відсотків. Усі інші видатки скоротять, зокрема, зменшать кількість чиновників, уріжуть їхні зарплати та премії. Щомісячний дефіцит бюджету оцінюють в понад три мільярди доларів. Є С скасовує платний роумінг для України. Це дозволить українцям в Європі та на Батьківщині користуватися послугами своїх мобільних операторів та не платити за дзвінки з-за кордону. Р Ф не визнає власні паспорти, видані на території Л Д Н Р. Їх власників не пропускають через кордон, повідомляє Головне управління розвідки. Після наступу українських сил оборони різко змінились настрої проросійськи налаштованих жителів ОРДЛО. Відзначається невдоволення ходом проведення так званої спеціальної операції та діями російського уряду. Панує думка, що Р Ф здає інтереси республік. В Ізюмі знайшли масові захоронення людей. За словами уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олега Котенка, кількість загиблих може перевищити бучанську трагедію. Нагадаємо, Ізюм – місто в Харківській області, яке тривалий час знаходилось в окупації. На місто російські військові скинули більше ракет, ніж на Маріуполь та на будь-яке інше українське місто. На сьогодні це все. Віримо в Збройні Сили України та робимо все задля перемоги. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім, щоб ми встояли і перемогли.